Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про українців.
Про людей, які точно знають, що перемога буде за нами.
Українці купили супутник.
Вахтанг Кікабідзе заявив, що дії Росії в Україні – це геноцид.
Стівен Сігал остаточно з'їхав з катушок. Що такого він наробив і чому каже, що кожного дня стикається з русофобією?
Про все це і навіть більше поговоримо у нашому дайджесті.
Шість місяців повномасштабної війни, і ворог не спить, а активно збирає окупантам допомогу на фронт. Десяток лейкопластирів та кілька бутлів води з-під крану. Що ж, успіху! А тим часом комікеса Тетяна Песик вже вкотре з українцями збирає кошти на дрони та автівки для Зе Ес У самою лише кавою.
Це ваша щоденна кава. Одна філіжанка – тридцять гривень, сім тисяч чотириста – авто. Наша мета – одне авто на день. Дякуємо всім, хто залучений. Це все ви.
З ініціативи Колі Серги та Даніеля Салема в одеських кафе тепер теж, крім свого замовлення, можна оплатити і чашку віртуальної кави на позашляховики військовим. Якщо п'ятсот закладів хоча б по дві чашки на день, то ми за п'ять днів купуємо автомобіль. Автомобіль у середньому коштує п'ять тисяч чашок кави за одеськими цінами. Це небагато. Це тисяча одеситів п'ять днів по чашці кави. Та завдяки Сергію Притулі українці вже добре знають, на що здатні дві, п'ять, десять гривень з кожного. шістсот мільйонів гривень всього за кілька днів. Це був легендарний збір на байрактари, та турецька компанія вчинила шляхетно. Безпілотники українцям подарували, а на зібрані гроші фонд Притули придбав, здавалось, неможливе.
Українці, ви космос. Ми купили супутник. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато.
А перемога дуже скоро, адже козацькому роду нема переводу. Це вкотре довів і Олександр Усик. У бою реванші з британцем Ентоні Джошуа він захистив свій титул чемпіона світу з боксу, а гімн січових стрільців, який боксер виконав незадовго до бою, схоже, і справді має магічні властивості.
Пане Усику, з таким співочим талантом можна для України ще одну перемогу здобути на наступному конкурсі Євробачення. До речі, прийом заявок вже розпочато. Втім, є цьогоріч нововведення. Журі нацвідбору формуватиме народ. А ось офіційним музичним продюсером нацвідбору стане Дмитро Шуров, лідер гурту «Піанобой». Я хочу, щоб Європа почула і побачила сучасного українського музиканта. І хоча зараз творити дуже важко, я запрошую і закликаю музикантів усіх стилів та жанрів терміново братися за улюблений інструмент і долучатися до відбору. Відбір заявок триватиме до п'ятнадцятого жовтня. Тож створити чергову непереможну пісню час маємо, хоч вести її таки доведеться до Великобританії. А вже у понеділок, двадцять дев'ятого серпня, наша Джамала вийде на паркет польських танців із зірками. Та цього разу мета не кубок танців. Канал Послат у новому сезоні шоу збиратимуть кошти для українців.
Сьогодні ми маємо танці з зірками. І як сказав наш президент, що головне зараз те, щоб українці всіма засобами е, говорили про Україну, і тема України не вщухала, не втихала і не зникала е, з ефірів.
А ось хто точно звідусіль має зникнути, неважко здогадатися. Приміром, за відлучення від конкурсу «Міс Всесвіт» росіянки закликала організаторів заходу «Міс Україна Всесвіт дві тисячі двадцять один» Ганна Неплях.
Вважаю, що Росія має бути забаненою у всьому цивілізованому світі, щоб це стало для них уроком.
Здавалося б, що може бути жалюгіднішим за слова учасниці «За мир во всьому мірі» від співгромадянки катів та вбивць. А ось що! Стівен Сігал. Поки весь цивілізований світ відмовляється від усього російського, голівудський актор, точніше вже путінський пропагандист, вже давно у квазідержаві свій серед своїх.
Люблю вас всех, и мы вместе во времена тяжелые и во времена сытые.
А нещодавно Сігал вчергове заявив, від російського паспорта не відмовиться.
Я русский. Это мой дом.
Що ж, актору, який зніматиметься тепер хіба що у кіно невизнаних республік, залишається побажати удачі. Бо ось як наздоганяє карма русських, які відчайдушно підтримують війну проти України. У підірваному авто загинула дочка головного ідеолога руського міра Олександра Дугіна – Дар'я. Вона ж називала звірства російської армії в Бучі інсценуванням. Відповідальність за ліквідацію Дугіної взяла на себе так звана Національна республіканська армія Росії. Та виявляється, що і татусь молодої пропагандистки ще у дев'яностих за свою ідеологію отримав у щелепу з ноги. Від кого ви думали? Олега Скрипки!
Ще наприкінці дев'яностих були конфлікти в кулуарах московських нічних клубів, і вже тоді вони закінчилися нашою перемогою. Слава Україні! Що ж, боятися українців, боятися українського прапору і слави нашої країни вже точно стало новою руською традицією, що, звісно, не може не тішити. Так, пане Філіпе?
Слава Україні! Героям слава!